Увага! Повітряна тривога!
Тарасе, чуєш? Я дитина, я з України, з цих полів, де стогне вітер, плаче днина, де знову ворог лє свій гнів. Тарасе, чуєш? Ми тримаєм твій заповіт, твою мету, бо Україна не зникає, живе у слові, у бою.
Мета цього конкурсу було залучити максимальну кількість української молоді, але й не тільки молоді, усіх шевченколюбів, для того, щоб їх разом згуртувати. Ну і, звісно, щоб ми побачили ці наші чудові таланти, особливо таланти наших діток, нашого майбутнього покоління.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Що пропадуть вони, лихі, що їх безчестя і зрада кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
До схід сонця Богу не молилась, чи то діточок невпевнених звичаю не навчила. Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим.
Слова Тараса крізь століття долетять, щоб нас, його дітей, чомусь навчити. Вінець терновий і кайдани на вустах сліпим манкуртам будуть хай уроком. В своїй ми хаті, й воля є у нас одна, розстріляна й воскресла перед Богом.
Чи багатий, кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що до світа встає працювати, опиниться, послухає, мов батька та мати.
Кобзар – це Біблія для українця. І напишіть там маленькими, там якесь там своїм, там одна дитина, одна там, один кобзар, да? І напишіть свої там які-то щирі слова нащадкам, от дитині, а, і що, а далі інші будуть писати. І це буде передаватися з покоління в покоління.